Вітаю! Хочеш знайти Segmento Target за супердешевою ціною? Дешевше у 10 разів, чим оригінальний прайс? Тоді підписуйся на телеграм-канал під назвою White Tools Browser, де ти можеш придбати Segmento Target за дуже вигідною ціною. У цьому каналі вже доступно понад 15 сервісів для діджитал-спеціалістів, включаючи Segmento. Також я домовився для тебе за спеціальну знижку у розмірі мінус 50% на першу покупку. Просто скажи, що ти прийшов з цього відео. Знайти канал ти можеш в описі під відео або нікнейм ти бачиш прямо на екрані. Звертайся!